Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Народний артист України Павло Зібров випустив оновлену версію своєї легендарної пісні «Хрещатик», яку написав у співавторстві з Юрієм Рибчинським ще в далекому 1994 році.
Існує 12 версій, уявляєте, і в джазі, і рок-н-рол, і рок, і латіно, і священнослужителі співають її. Але зараз це було дуже урочисто зробити з військовими. Ми пройшлись по центральній вулиці, марширували, а поряд з нами йшли діти, йшли хлопці, молодь, літні люди і співали.
У новому варіанті пісні змінені слова та сенси. Тепер Павло Зібров співає «Я і друзів розумів, і ворогів не міг прощати». А у кліпі знялись музиканти військового оркестру 8-го навчального Чернігівського центру Державної спеціальної служби транспорту.
Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Прем'єра оновленого «Хрещатика» присвячена авжеж Дню Києва. Столиця святкує сьогодні. А ось від вічно молодого народного артиста Віктора Павліка надходять тривожні новини. Співаку зробили складну чотиригодинну операцію на серці. Наймовірніше йдеться про заміну клапана, якої, за словами дружини пана Віктора Катерини Реп'яхової, він уже давно потребував. Каже, Віктор був проти операції, але зробив її заради маленького сина.
Дякую, моя любов золота. Ти моя любов золота.
На щастя, найстрашніше залишилося позаду. Операція минула успішно, і нині 58-річного артиста вже виписали.
Дякую, до побачення. Все. Боже, вибачте саме. Дякую. Привіт всім, кохані мої. Катюнечка, я так тебе люблю, зайка.
І він вже взяв гітару до рук.
Ой, мама, шкидим, шкидим. Ой, мама, шкидим, шкидим. Ой, мама, шкидим, шкидим. Знов повернусь туди, де живе шикидим.
Один етап у нас закінчився, інший починається. Це реабілітація, вона не менш серйозна і, на жаль, Віктор Франкович поки що не помічник в плані з Мішею, все тримається на мені, на мамі, тому тут треба запастися терпінням.
Співакові тепер пожиттєво приймати пігулки і контролювати показники, підсумувала дружина. Щиро зичимо Віктору Франковичу скорішого відновлення.
Астронавт Скотт Келлі та американський актор, зірка серіалу «Надприродне» Міша Колінз цього тижня відвідали Україну. Зокрема, Колінз днями побував на лінії фронту на Сумщині. Разом з режисером Даріусом Мардером та підрозділом ДСНС на власні очі бачили школу, яку повністю зруйнував ворожий шахед. Побачили роботу водолазів та пошукових собак. А одразу з Сумщини світові зірки поїхали до Києва, де стали учасниками саміту від United 24, присвяченого фандрейзинговій платформі Володимира Зеленського. Модератором події був ведучий сніданку з 1+1 Єгор Гордєєв, який познайомився з голівудцями.
Все було легко, багато жартували. І Скотт, і Міша, вони дуже, дуже прості в спілкуванні. Вони, знаєте, ну от як ми, власне, з вами говоримо про все на світі, і вони так само намагаються говорити про Україну. І це вдається. І тому ці амбасадори важливі. Тому навколо United 24 так багато роблять всього з амбасадорами.
Та особливо вразило Єгора, який шлях Колінз долає, аби дістатися України і повернутися на зйомки в Європі.
Годин 5-6 він сидів за кермом з Польщі, спочатку у Суми, потім з Сум у Київ, а потім він поїде в Німеччину. І це заради того, щоб поїхати на територію розмінування, бо він не опікується через United 24, потім приїхати на United 24, а потім приїхати на зйомку.
До слова, Міша Колінз збирає майже півмільйони доларів на машину для розмінування в Україні. Після вирішального бою з британцем Тайсоном Ф'юрі український боксер Олександр Усик показався з неочікуваного боку. Дружина 37-річного спортсмена Катерина показала в інстаграмі фото, де Усик із помітними синцями позує не з боксерськими атрибутами, а з іграшковим віслючком та в домашніх капцях. Подружжя виховує двох синів Михайла та Кирила і двох доньок Єлизавету та Марію, яка народилась в січні цього року. Народження останньої Усик не застав, бо активно тренувався, щоб вийти на ринг із Ф'юрі. Саме тому на вирішальному бою шорти Сашка прикрашав напис «Марія», як вибачення перед донечкою, що пропустив її появу на світ.
Has had 35 pro fights. There's a good shot from Usyk. Will be the elephant.
А днями стало відомо, що боксер отримав роль у голлівудському фільмі «Ударна машина». Фільм розповідатиме про життя та кар'єру колишнього бійця Ліги змішаних єдиноборств ММА Марка Кера. Його роль виконає Дуейн Скеля Джонсон. Усик же зіграє у фільмі роль Ігоря Вовчанчина, бійця, який двічі зустрічався з Кером на рингу. Прем'єра фільму попередньо запланована на 2025 рік. Ф'юрі приїде в Україну. Про це боксер заявив після поєдинку з Олександром Усиком. Британець, обіймаючи та вітаючи Усика, заявив, що хотів би провести відпустку родинами в Україні попри повномасштабну війну. На пропозицію чемпіон відреагував позитивно. Тож не виключено, що вже скоро побачимо їх спільні фото з сім'ями на тлі українських краєвидів. До слова, Тайсон вже понад 15 років одружений на Періс, яка в вересні минулого року народила їхню спільну сьому дитину.
Відвідати Україну збирається і переможець цьогорічного Євробачення Немо. Кажуть, небінарний артист приїдуть вже цього літа в Київ і виступлять хедлайнером на одному з музичних заходів. Тож ласкаво просимо.